Я вирішив трішки поплавати на лодочці. Чому? Ну, я просто заблудився в грі і все. Чесне слово. Тому чим будемо сьогодні займатися? Будемо сьогодні подорожувати. Є в Мантесі такий цікавий транспорт, який називається ось так, тобто не лодка, а човен. Тому, що варто знати про човен? Ну, мабуть, це єдиний транспортний засіб у грі, який дозволяє вам подорожувати, відповідно, по річкам, по ось таким протокам. Причому доволі швидко, насправді, тобто... Що ми тут шукаємо? Не знаю, що ми тут шукаємо. Я просто заблукав у грі і все. Тобто, де я знаходжусь, я не знаю. Тобто, ми там, мабуть, потратимо зараз, мабуть, з годину, будемо шукати мою стару хату. Мені, відповідно, лишилося ще два яблучки. Де моя стара хата? Я не знаю. Десь тут у грі я заблукав. Відповідно, пливемо, шукаємо, відповідно, незрозуміло що. Ось як бачите, вже... Тут, мабуть, вже можна вилізти десь тут зверху. Тут якась така цікава травичка. Бачите, вода стікає донизу, ось таке, бачите, як цікаво. Можна подивитися. Ну, давайте вилазити на берег. Як вилізти на берег, відповідно, клікаємо по дощиці усі і пірнаємо в воду. <laughs> Ну, насправді це треба, відповідно, клікнути, відповідно, по човну, і тоді, відповідно, ви зможете вилізти з нього. Ну, а тепер, відповідно, продовжимо нашу подорож. Що будемо зараз шукати? Ну, будемо шукати мою стару хату. Десь тут вона далеко, я думаю, десь знайдемо, не знайдемо. Мабуть, треба з годину часу. Будемо, як завжди, без монтажу, тому що насправді це доволі багато роботи. Я думаю, що ми ще не один день будемо возитися з пошуком моєї хати. Так, от тут якась цікава печера. Я насправді думав її затопити, але бачите, тут вже водичка тече всередину кудись. Десь сюдою. Ось тут, десь тут. Давайте, відповідно, подивимось.